Охуєнне місто, таке, знаєте, от виходиш винести мусор, а там дзен. Понімаєте? Отак виходиш і думаєш, блядь, уб'ю цього дворника в 7 часов утра. Виходиш, а в тебе дзен, тому що кругом курорт, отдыхающие, їх місце називають додихаючі. В общем, і все таке дзен, і ходять красиві льотчики в льотній синій формі. І це так красиво, і ти думаєш, та нахіра там когось посилати. В общем, миргородці, знаєте, як на роботу спішать. Ідуть такі: "Галя, привіт, стой сюди, йди." Оце вони спішать на роботу. От. І колись мер міста Олександр Борисович Паутов вирішив зробити красиве місце в городі. Перед воротами на курорт поставить фонтан.
Скульптурна група.
Значить, і всі ж такі: "Нахіра він там нужен?" Бо обычно на тому місці збирається молодняк, і вони потім рішають, куди йти. Бухать, там, гулять, танцювати. А тут поставлять якийсь кончений фонтан. Зачем воно надо? Нема куди деньги потратить. Оце така вічна тема.
Ну, це зразу.
Ну, надо фонтан. Мер сказав: "Бляха, фонтан буде, никому никого не прощу, короче, ставимо фонтан". Загородили там херню таку, строили, строили, построили ж цю бадью, підняли, в общем, такі дуги накидали і почали на тих дугах що-то ліпити.
Наконец построили.
І хтось каже, повинно бути щось дуже красиве. А хтось каже, блядь, яка така херня, що воно там буде, що це таке, в общем. Ну і, в общем, прислали туди якогось художника. Художник почав на оцьому всіх оцих дугах що-то ліпить зеленого цвета. Всі такі: "О Боже, що це таке?" І тут бац, була виліплена одна нога, і потім іще щось там інше було виліплене, таке, знаєте, головешка якась. І всі думають: "Бляха, що це таке?" І пропало місяць, нічого не робиться, другий місяць нічого не робиться. Оказується, скульптор пішов в запой. Мер города визиває до себе першого заступника і каже: "Так, оте то дивись мені. Роби, що хочеш, но він должен это доделать". Перший зам їде до цього художника, знаходить його в якомусь борделі, готовим, обриганим, в трусах, витягує цього художника, одіває, б'є, вмиває,
В трусах чоловік чи що?
Хорошо, що в трусах.
приводить в сознання, витягує і каже: "Сука, давай ліпи, якщо за місяць не зліпиш, я тебе гандона урою".
Привет. Татуся Гошу встречает.
Короче, привозять того туди, йому херово, і він починає ліпити голову.
Рассказывай. Да. Да, я уже передал. Я уже рассказал, что задумываемся, как можно так писать, чтобы Телеграм на полтора часа не прошло.
<laughs> От головешку ліпить голову. Перший зам мера прийшов і каже: "Що ти ліпиш?"
Я ему рассказал.
Він каже: "Голову ліплю". Каже: "Ні, голову можеш не ліпити, ліпи сраку, голову я й сам зліплю".
Что?
В итоге зліпили там, я не знаю, на що це був намік, але вийшла там мавка лісова. Така делірійна, зелена, страшенна, кончена лісова мавка, з-під якої слегка текло, <laughs> понимаєте?
Днем сейчас, да? Ну, что-то я у него там на свете я не плакал, у него отрывка одна пошла, пойду успокоился. Я думаю, что это
Стікало так. Ну, мавка та лісова простояла, мабуть, півсезона, її сняли і задорого продали якимсь там армянам. <laughs> Нахер, понятно. І поставили спочатку душ. <laughs> Так фонтанірувала знизу. І всі казали, це городський душ. А потім, правда, зробили в самом деле прикольний фонтанчик, невеликий, там воно бзюкало, всякі такі штуки. Вот, ну, там мавка лісова, это я вам кажу, там в самом деле жопа була геніальна. <laughs> Голову, в самом деле, наверное, перший зам доліплював вместе з радником. Носик, не забудь носик приделать. <laughs> Прекращай.